Доброго дня всім аріям аграріям! Сьогодні буде дуже цікавий контент про автівку дружини, але таке може трапитися з любою машиною, з моєю, вашою. Літо, жара, дружина приїхала, щось температура двигуна зависока, гвинтокрил на радіаторі працює постійно, температура не падає, та антифризу у бачку практично нема. Щоб подивитися на патрубки, радіатор, знімаємо оце воздуховод спочатку. Так, залив води та дивлюсь, щоб нема протечок. Оце патрубки з радіатора на радіатор. Нічого ніде не тече. І тут увага, нема руху рідини у бачку на працюючому двигуні. Це говорить про те, що або щось десь забито, або не працює сама помпа, хоча шків все там крутиться, та протечок з помпи немає. Так, ну що, будемо промивати та подивлюсь, де йде вода, де не йде. Благо літо, та можна прям зі шлангу во всі дири ото позасовувати та промити двигун трохи та радіатор, ну і пічку. Шланги від'єднав, подачу на радіатор, обратку з радіатора. Треба заодно ще буде замінити термостат, бо йому вже там років тринадцять. Мити буду просто з садовим шлангом, в усі дири та патрубки понаганяю води, та то і все. Спочатку мою радіатор в прямому напрямку, вода лється нормально. Потім промиваю радіатор в зворотньому напрямку, тобто знизу подаю воду. Потім подаю воду через двигун, через бачок все лється, тобто все норм. Ну і, звісно, у сам бачок. Все лється, все проходить. Ну що, води налив, завів, циркуляції нема, то, напевно, все ж таки помпа. Вона тут механічна. Буду думати, що робити далі, бо розбирати пів машини та знімати усі ті ремні не дуже хочеться. А поки заміню термостат. Оце вон корпус торчить, там два болти, то викрутити та поміняти.
Ось такий старий термостат, ледве виколупав його. Він весь прогнив, закис, то під заміну. А потім я подумав, а що якщо вставити ось таку електричну помпу? Ця помпа, вона застосовується у газелях як додаткова, як додатковий насос для прокачки для додаткових радіаторів обогріву. Чому б ні? На тиск вони розраховані, на температуру також, то можна спробувати. Ото пішов на ринок та купив от такий термостат, звичайний, та ось таку електричну помпу. Ціна їй десь, ну, приблизно п'ятнадцять доларів, якщо конвертувати. Вхід-вихід. Це, до речі, вони є на шістнадцять міліметрів та на вісімнадцять. Це на шістнадцять. Врізати буду ось на цей патрубок, оцей гнутий, це подача на помпу рідини. Та й гадаю, він там влізе. Ось приблизно так воно буде. Трубку там поріжу і ось так от встановлю. Ось так вийшло. На патрубках хомути позатягував. Ну, вроді не тече, то будемо підключати оцей дріт. Це треба буде кинути туди на запобіжники. Штекер в мене десь такий є. Поки на акумулятор просто будемо проводити іспити. Ледь не забув про термостат. Ото рубашку корпус цей почистив трохи, щоб сідала там залишки старої резини. Ну, то прикрутимо та й все. Так, ну що, все працює. Струя ще краще, чим було. Піч працює, радіатор охолоджує, температура тримається. Зараз ще покатаюсь, подивлюсь, але гадаю, вже все буде норм. Отже, не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментимо, поширюємо у соцмережах. Підтримуємо Зе Се У через фонди волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!